Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. І знову про Т Ц К. От сьогодні Т Ц К якось мені просто на язиці крутиться. Тому що я сьогодні мандрував десь кілометрів так триста шістдесят триста вісімдесят кілометрів мандрував на маршрутці, на попутках. І бачив ТЦКшників на дорозі. Картина, як кажуть, Рєпіна приплила. Їде маршрутка, стоять ТЦКшники, три здорових, під два метри, вгодованих. І стоїть автомобіль. Гарний автомобіль, іномарка. І ТЦКшник пальчиком, отако пальчиком, по-господарськи показує водію маршрутки зупинитися. Вдумайтесь, не поліцейський жезлом, а ТЦКшник пальчиком, отако пальчиком по-господарськи махає водію: зупиняй маршрутку. І водій зупиняє, полохливо так зупиняє маршрутку. Навіть не думає газанути. Кому що скажеш? Нікому не скажеш. Конституція у нас на паузі. Працівник Т Ц К пальчиком зупиняє маршрутку з людьми для того, щоб вигружати з маршрутки людей в бусика. Правда, в даному випадку, побачивши, що маршрутка забита людьми, ТЦКшник правильно відмовився від намірів когось вигружати. Тому що він зрозумів, буде обурення, будуть знімати на телефони, як у нас кажуть, і буде паливо. Тому махнув пальчиком, проїжджай. І маршрутка проїхала. В Україні господар ТЦКшник, який махає пальчиком. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.